Так, всім привіт! Вітаємо на нашому каналі. Так, ну що, трішечки ми, звісно, пропали з виду, так сказати. Такого просто нічого знімати. Ну, сьогодні вирішив. Зараз зайдемо в сарай. Сидить уже, дьоргає коров. Ну, як одну гальку поки доє. Сам ти що, змерзла? А то треба, щоб ти руками подьоргала, мабуть. Чи ні? <laughs> Тоді швидко нагрівається. Так, ну хай поки подоє. Де тут апарат гудить. Зараз покажемо нашу красуню маленьку. Прив'язали, звісно, її поки на проході, тому що станків вільних у нас поки немає. Ну, як є один, але він там забитий соломою і родильною камерою. Тобто саме в самому кінці я тоді покажу. Поставили на проході, налаштували її місто. Перші дні вкривали її ковдрою. Воно на проході так, може, й холоднувато було. Ну, тобто наладнали їй соломи і накрили одіялом. Зараз покажу вам її. Ось така ось. Така сіренька теличка получилася. Ну що у нас, коровка переходила, получається, десять днів. Це враховуючи те, що вона була спарована двадцять шостого лютого, плюс в лютому двадцять вісім днів було. Так би переходила дванадцять, а так ми три, два дні відняли і вийшло десять днів. Розраховували на бичка, звісно, бо воно завжди, як корова так переходжує дуже багато, то виходить такі величенькі бички. Ну, а це у нас теличка вискочила. Тобто відійшли води, буквально там п'ятнадцять хвилин, і навіть не прикладаючи зусиль, народилося таке телятко. Побуде поки, мабуть, у нас п'ять, ну, я, я думаю, недільку потримаємо і забере в нас людина, тому що, ну як, вона вже була, її замовили вже наперед, тобто ми думали вже, куди її дівати, тому що тримати не хотіли, тому як не потрібна просто нам теличка. То теличку заберуть через неділю. Ну, це їй вже, виходить, двоє, двоє суток уже, да, двоє суток. То ще днів п'ять потримаємо, ну, тобто, щоб молозивом її пропоїть. І тоді прийде людина і забере його, її. Ну, забере на відгодівлю. Так що, якось так. Так, по телички так, зараз дружина, зараз Оксана ще додоє. Покажемо, як її напуваємо, поки пробіжимося по поросяткам. По поросяткам що у нас? Все добре. Як бачите, вони відпочивають. Щас я до них зайду. Опа. Так. Так, о, почали виходить. Такі вже, дивіться. Чху-чху-чху.
Це такі дві цоцки їм повісив, щоб не сумно їм тут було. По вазі не знаю, не скажу. Скажу, вік у них один місяць і десять днів. Це в оцих, там де вісім штучок у нас було, тобто місяць і десять днів. В тих місяць і дев'ять днів, я їх покажу потім пізніше. Тобто якісь отакенькі ось. Я думаю, ще недільку, півтори ми їх потримаємо. Звідси ми залишимо собі одну свинку і одну звідти залишимо. Ми вже вибрали собі. То їх тут і залишимо. Ну, а всіх інших будемо продавати. По цінам теж скажу, е- будемо продавати, як і раніше. Тобто три тисячі кабанчик, три, триста десь так, і дві тисячі вісімсот свинка буде. Тобто ціни, які були, такі залишились. Так, Оксана додоїла. Ця свинка лежить, віддихає. Свиноматок теж вже попарували. Цю також спарували вже. Вона в нас тут ось. Ну там вона родилка, солома. Ця тут у нас вже ми її теж, я кажу, двічі парували. Тобто раз і повторили. Тут, виходить, сім'я великої білої буде. Самі свинки в нас, виходить, ландрас і... Ландрас і кантер, да. Тобто така смесь вийшла. І спарували великою білою. А ту свиноматку спарували, по-моєму, Макс. Е, Макстер, о, щось таке. Макстер, така порода теж є. Це сім'я також замовляли е, в інтернеті, тому що в нас тут в місцевості близько, не знаю, я не знайшов. Знайшов тільки в місті Суми. І оце знайшов в інтернеті. То вирішили замовити по новій пошті. Тобто приїхало все добре, два катетера і два пузирючка з сім'ям. Брауні також ось тут у нас стоїть, як і стояла. Вчора в них навіть сьогодні повичищав, продезінфікував. Вчора ще на нову пошту їздив, купив, придбав ще один мішочок кліносана, бо йодоклін уже закінчився. Все?
Да, сейчас промию.
Привітайся хоча б.
Всім привіт.
Та... А то ти що сьогодні як не з цієї ноги встала.
Та я махала ж воно корову доїла.
Да? А.
Бо в неї ж оце мастит.
Та щас давай до ми її тоді вже будемо. Так. Коровки також наминають ось, сінця їм положив. Да? Напоїв теж. Дерть даю зранку і вечором. В дерть додаю е, трикальцій фосфат, да, я додаю?
Да.
Да, так воно називається. Да, це коровкам додаю трикальцій фосфат. Особливо гальки.
Так що їдять. Все помила.
Да. Щас напоїмо телят.
Да, зараз намішаємо, відміряємо скільки потрібно і будемо напувати. Так я, я з цієї сторони стану.
Повертайся. Давай, повертайся. Іди сюди.
О, знаєш, як тітка ниряє в відро.
Ня-ня-ня-ня. Отак, так. Ні-ні-ні, сюди, сюди, сюди. Отак, отак. Ні-ні-ні. Давай. Ні-ні-ні-ні-ні. Отак, умничка.
І все.
Молодець.
Вона два-три дня так буде привикати, поки пить, да, Оксан?
Угу. Вона сама ще голову в відро не встромляє. Я їй поки що так пальця даю, і вона ото через пальці цмокає. Так що перший день, звісно, було важкувато, бо вона ще не понімала нічого. Ну, це вже, це і сьогодні третій день. Вона у нас позавчора.
Третій день? А, третій день. А не дру...
Да, вона у нас позавчора народилась.
Ну, а.
Считай. Ні, учора, считай, були сутки, а це сьогодні двоє суток уже.
Ну, сьогодні ж кажу, двоє, двоє суток їй було.
Ну да.
Зранку вже. Вже треті пішли.
Ну да. Бо вона то народилася утром. О чотири десь мама її почала хвилюватися. О п'ятій десь пів шостої відійшли води. І оце в шість народилася вона. Без десяти шість, отак десь.
Там вже майже ще п'є.
Ні, ще б є. Оце дамо, даємо на три літри зранку, півтори в обід і дві вечором.
Ці теж.
Тому що доїмо ми нашу корівку тричі на день. Це о сьомій ранку, о п'ятнадцятій дня, це у нас зараз три години, і об одинадцятій вечора. Так, все, чмокай, чмокай, чмокай.
Угу.
Чмокаєш. Вся борода в молокові, курточка в молокові, штани, як ви бачите, в молокові.
Хе-хе.
Це вона мене сьогодні з утра облила.
Та його не настираєшся, як отак постійно вимазує.
Да. Так, все. А, хвостом он мотиляє зніми.
Угу. Їй нравиться. Така невеличка теличка, звісно. Ну.
Угу. Народилася дуже швидко.
Да, та я розказав.
Навіть сил не прилягали ніяких. Так, все, ось тут якісь пльови. Все, зараз ми доцмокаємо і повернемося.
Да. Угу. Оце і все. П'ять хвилин і... І зараз почне тут нам вивалювати стіни.
Да.
То оставляй, то свиноматкам оставляй.
Полоскаємо вже. Тут небагато залишається.
Ці повлягалися вже. То я поставив там маленьке корито з водою, і оце два кориця із дертю. Тобто насипаю їм дерть, даю зранку, трішечки в обід і вечором. Тобто, щоб їх і не перегодувати дуже сильно.
І наливаю води. Ну, водичка в них постійно є. Водичку ми додаємо. Е, так, додавали ми. Оцим спочатку ми додавали е, бровафом новий додавали. Це я неділю його пропоював цим і тим поросятам. Потім давав оце від поносу. Е, як він називається? Ніфулін, да?
Ніфулін.
Да, це я ніфулін давав п'ять днів. Чи чотири щось.
Ніфулін.
Ну, я ж кажу, ніфулін.
А.
Тобто я продавав і цим, і тим для профілактики. Тобто ці у нас перепоносили, ті, слава Богу, навіть не вздумали, да, Оксан, поки?
Да. А це ми аж і в рота засипали
Да, це ми в рота засипали і тут.
і в водичку додавали.
То какають он добре, так що. Такі вже сп'ятаки. Там один остався. Цим вистачає двох корит. Одне з водою справа, а те зліва, то їм вистачає з головою.
Mm.
Лампи постійно світять.
Да. О, господи, оце ложе.
О, как... какає, какає.
Угу. Що, пошли за корівку розкажемо, хай відпочивають.
Та хай відпочиває, да.
Ну що, так як у нас мастит, у нас зараз виходить, як одна цицька зараз не, не доїться, тому що мастит. Нам там писали, що краще якусь мазь, там дібутін, там то сьо, вона там температуру знімає. Ну, температура там згодна може бути в вимені, але у самій коровки вона себе тьфу-тьфу почуває добре, в неї температури нема, вона їсть, воду п'є, е, все нормально. А те, що це вим'я, ну я не знаю, зараз у неї ще плюс отьок після розстелу.
Ну да, плюс утьок ми зараз ну, нічого не зробимо просто.
Да, як тільки вона вже нормалізується отак, може прийдеться якісь антибіотики поколоти, якщо вже там не пізно, може воно там і, не, і, і буде й пізно, тому що ми пізно кинулися, коли воно тільки починало, коли вона була тільна, ми, напевно, то лі на п'ятий, то лі вже на шостий день ми вже не почали розбиратися, що це таке, тому що ми думали, що це вим'я наливається, а це не наливається.
Ну, ну якраз і срок же ж підійшов.
<clears throat> Ну да, ну нічого.
Ну, а що ми прокололи? Покажи поки на відео. Не, не, не однесла?
Ми вводили... Ні, я не викидала.
Тобто зараз ми е, можемо вим'я е, да, хазяйственним милом після кожного доїння.
Хазяйственним милом.
А перед цим ми вводили у ви... Ой, у дійку.
У дієчку Мастіет Форте отакий. Тут був ще колпачок, ну він знімається.
Це ще тільки один препарат, а другий де? Ти однесла?
Ну, це отаких ось п'ять Мастіет Фортів, а другий, він там якось називається, я його, по-моєму, вже викинула чи ні. Ні, викинула.
Нема, нема.
Він там якось теж по-другому називається. Ну, не суть. Саме головне, що ось ми цим мастієтом вводили. Тобто беремо дієчку, здаюємо її повністю, щоб ті всі хляки вийшли, ота, щоб водичка вся вийшла. Він у нас отак от відкривав, ну, от, отак був. Ввели отак у дієчку, отак чик-чик-чик-чик, ввели і отак Отак. Опа, і вприснули. Все, воно там собі вийшло, потім те вим'ячко отак розтираємо, <clears throat> щоб воно там розійшлося, там то сьо.
Ну, та щоб воно розійшлось.
Ну, я не знаю, воно, блін, нічого не розходилося, воно як було, так і осталося. Я не знаю. Будем, будем дивитися, що воно буде. Ну, пропаде, значить, пропаде. Це, не знаю.
Та ну, Оксан.
Ну, тут а, нічиєї вини немає. Тому що ми, по-перше, ми не знали, е, що може бути така проблема. Ой, так що, тут такі справи, сказати більше нічого.
Ще блох травили.
Ну, да, ще блох травили, ось можеш хвостик зняти.
Тому що знову, знову, як бачите, вигрижене.
Ось, за, за, закусали. Ось, як ви бачите.
Це якась болячка в них.
Це взагалі якийсь капець. Якщо ви пам'ятаєте, ми влітку, по-моєму, в цьому, в цьому літку, в цьому, в тому році зимою, да.
Тому році зимою теж.
Теж у нас було чотири корови, і ми думали, що все почалося з рябухи, воно, мабуть, так і почалося, і оце воно все пішло, і оце в рябухи теж така штука була. Ну, коротше, купили ми отаких два пузирьочка, бутокс, розводимо його в воді, наскільки там...
Бутокс. Я не пам'ятаю, там відео у нас є на каналі, то...
Да, я тут прикріплю посилання.
Тобто це ми його пробризкали і через дванадцять днів ми ще раз повторимо.
Да.
Там то нормально на циганки все. Ну на гальки замітили отаку ось лисину на хвості.
Ми побризкали ж... Да, це шостого числа, шостого грудня ми його помазали. І оце повторювати тепер вісімнадцятого грудня.
Угу. Запишеш, щоб не забудь.
У мене записано, я знаю.
Бо я так подивився, то з фонариком роздивився, що є. Хто знає, що воно таке, чи блохи, чи якісь кліщі.
Ну, ми потрав... ну, ми потравили, так що то дивимося, вже якісь дохлячки ото валяються.
Ну раніше так хвоста її чухали, вона його піднімала. Тепер ось чухаєш, то вона...
Задумується. <laughs>
Ну не так, як тоді вона аж мліла, просто стояла. Хоча, може, чухається в неї просто.
Ну, так.
Галюня. Ну, я в інтернеті дивився, це воно буває таке, що на зимовий період появляється така.
Да.
Тому що не вистачає сонячних променів, променів тварині, і воно це з'являється така зараза, так сказати. Да?
А що, як тільки прийде весна, що так більш-менш буде вже не холодно, теплесенько, зразу ми будемо, зразу будемо виводити і то не прибивати, а просто, щоб вони хоча б погуляли, походили.
Тепленько. Зразу вже виводить їх. Чи прибивать де, щоб послися, а як?
На чому? Ні, якщо трава полізе така, що прям хороша, то... Що таке?
Ну, що, ти наїлася чи ні? Кажи. Нормальну пайку получила? <laughs> Ах, мале. Ах.
Ти казав, що оставлять не будемо?
Ні. Та в нас забере цей.
Да, зали...
Рі... Різник забере, то що нам.
залишати ми її не будемо, забере її різник, ви його вже бачили, так що...
Да, це Вадим забере, так що.
Да, він буде собі забирати на утримання. Не на м'ясо, на утримання.
Да.
<laughs> Так що. Отут такі справи. Так що піде. Бо у нас залишається брауні, ти вже її показував.
Так що. Так що. Да, та що, ми вже всіх, так сказати, розподілили. Поросят, скажу, теж вже всіх позамовляли.
Да. Ну, уже дзвонять, питають, коли можна приїхати забрати, але ми ще їх не віддаємо, тому що вони ще малесенькі.
Ще рано.
Тобто ми їх продаємо вже в віці двох місяців.
Ну, около двох, до двох місяців.
Да. Ну там уже, знаєш, так, ну, ну точно не у півтора, тому що у півтора ми ось тільки закінчили їх ось глистувати.
Ну, я розказав, що їм ще тільки місяці десять днів, ще ж рано, Оксан.
Да, ще дуже рано. Вони ще малі, вони ще не наїли тієї ваги. Хоча, якщо так їх підняти, то у них уже більше десяти кілограм.
О, в дванадцять є, в деяких, мені кажеться, і тринадцять є, і більше.
Угу. Конечно.
Тобто ці ось такі у нас виходить. Там я вже всіх показував, і оцих зараз.
Ну ці, ладно, ці більшенькі. Чи, цих можна вже, знаєш, такі раніше продавати. Ну ці, ну, ну ці з малесенькі, вони ж так через двері б зайшов.
Да, тих да. А, а ну чекай. Та зараз щолкнеш, і вони повибігають.
І що?
Водичка в них є, корм є. Та вони вже сюди не поміщаються, подивіться, вони вже другим рядом лежать. Тобто такі кабанчики хороші. Ах, і саплять. Все тихенько відкривай, тільки щоб я вийшов. Угу. Я ж ти казав. Закривай.
Я хотіла, щоб Галя на теля подивилась.
Тут щолкать не можна, тут десь дьорнеш, отак і все, вони вискакують.
Ага.
Тоже такі. Ці, знаєте, ті такі високі і продовгувасті, а ці такі низенькі і такі масивні. Зараз, можливо, як видно буде, як вийдуть.
Ні, ну ці, звісно, вони були спаровані е, кантером, це діти кантера, так сказати, і ландраса, а там, е, там велика біла.
Кантером. А там велика біла.
А велика біла, вона продовгуваста. Якщо кантер, він такий от масивний, ніби накачаний, знаєте, як будто вони там не сплять, а в спор- спортзалі.
<laughs>
Що вони такі от ляшки, в них спини такі от.
Ні, чуть-чуть хороші, да.
Тю-тю-тю. А ті вони такі видовгувасті, як будто цілий день отак на трампліні висять.
Так, ну що, це і все. Поки все управляння. Коровам всі накинули, напоїли.
Да, ми ще сьогодні навоз вивезли і, як ви бачите, поганяли трішечки.
Мале. Ну, сьогодні у нас плюс. Да, трішки паутину поганяли. Ну, сьогодні у нас така неділя, сказати, день, то сьогодні так відпочиваємо, нічого такого не робимо.
Да. Хоча, кажуть, в неділю в основному відпочивати робити не можна, ну, це так, знаєте, да, у нас кожен, кожен день робота.
З нашим господарством, то.
Так що, а тут такі справи.
Що, все тоді тікаємо звідси.
Так, хай відпочивають, світло ми не вимикаємо, тому що е, цим, <laughs> цим побігать. А, не побачив. Це там всередині, коротше, як я це люблю спати, отак ноги, отак жопа й ноги витягнуть.
<laughs>
Я таке.
Так що все. Хай вони сплять.
Да, на цьому все.
Да. В наступному відео у нас буде рум-тур по хаті вашій довгоочікуваний, любимий.
Улюблений. Та виходимо. Покажемо, яка погода у нас.
Да, у нас трішечки присипало снігом.
О!
Е, і після рум-тура, це такі вже, знаєте, спойлери наперед. Якщо погода дозволить і сніг трішечки розтане, тому що ми дивилися по погоді, у нас там уже іду, іде плюсова погода, плюсова температура, знову там і плюс два, плюс три, ну, я думаю, сніг розтане, то покличемо брата, будемо займатися дровами. Тому що дрова закінчилися, <clears throat> і може навіть ще й арпалом поїдемо пиляти на наш гектар, тому що там уже хтось за нас роботу зробив, хоча да, на, на, почав робити, але ми візьмемо дві пилки, візьмемо арпал, візьмемо прицепчик, мішки.
Ну, почав робити. Та хай кричать.
О, господі. Візьмемо прицеп, арпал, оці всі техніки. Чоловік буде штілем пилять, я буду апропилкою пилять.
<laughs>
Вона там ручна, там в основному, а так. Головне, щоб акумулятори були заряджені, ото оцю штучку одігнув, кнопку нажаю, воно там пиляє.
Ну, теж поїдемо покажемо, Оксан. Да. Ну, теж поїдемо покажемо, да, попробуємо.
Так що, да, справлюсь навіть я.
На цьому все.
Да, на цьому все. Тому підписуємося, чекаємо на румтур, чекаємо на заготівлю дров, чекаємо на е, перепилку арпалом. І до зустрічі в наступних випусках. Всім па-па!
Всім пока.